Мої предки владали землею, їм належала ся земля, хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях.
Цей текст можна сприймати як поетичне зізнання української письменниці, поетеси, есеїстки, публіцистки, викладачки та політичної активістки Оксани Забужко в тому, що її творчість – це голос не лише особистий, а й голос усього роду, усієї нації. Майбутня письменниця народилася в місті Луцьку 19 вересня 1960 року. По обох лініях родина Забужко належала до прошарку української інтелігенції, яка свідомо плекала рідну мову й культуру навіть у радянські часи. Батько Оксани, Стефан, був педагогом, літературним критиком і перекладачем, а мати – вчителькою української літератури. Завдяки атмосфері вишуканого інтелектуального середовища та прикладу батьків Оксана ще змалку отримала ґрунтовну домашню філологічну освіту. У сталінську добу Стефан Забужко зазнав репресій, і після заслання родині довелося починати життя заново під пильним наглядом влади та в атмосфері постійних обмежень. Та навіть із цим тягарем, із тавром доньки репресованого, Оксана зуміла подолати всі перепони. Вона закінчила філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка і захистила кандидатську дисертацію з естетики. Згодом працювала в Інституті філософії Національної академії наук України, а ще викладала українську літературу й культурологію в університетах Європи та Америки, відкриваючи світу глибину й силу української культури. Свій творчий шлях Оксана Забужко розпочала як поетеса, коли 1985 року вийшла її перша збірка. Але справжній прорив і світове визнання принесла їй проза. Роман «Польові дослідження з українського сексу» став не просто книжкою, а культурним вибухом, відвертим і сміливим словом про жінку, її право на кохання та свободу. А епопея «Музей покинутих секретів» відкрила перед читачем глибини нашої історії, трагічної і водночас величної, сповненої болю, пам'яті й гідності. Завдяки своїм творам Оксана Забужко назавжди вписала своє ім'я в пантеон великих українських митців. Її називають одним із найсильніших голосів української культури кінця ХХ-го, початку ХХІ століття.
Це одна з найвидатніших сучасних письменниць, поетес та інтелектуалок України. Окремі твори перекладені 20 мовами та активно адаптуються у театрах України, Європи та Північної Америки, а її слово звучить у світі як голос сучасної незалежної України.